Хлопці, всім привіт! Ловлю матки на наркоз зараз. От, і просив чоловік поміряти підрамковий простір в нуклеусі. Значить, рамочка у нас 13,5, ну, від бруска, від оцього 13,5, від плечика. А тут міряю. Так, ну тут 19,5 десь. Тобто 19,5 мінус 13,5, 6 см підрамковий простір. Отак. Тобто досить, досить великий підрамковий простір. Так, і другий момент. То перше питання, це друге питання. Значить, тут продвинуті давно вже заселяються рамками з розплодом. Зимують і так далі. От. <laughs> Мені це смішно насправді. Тому що насправді для кого одне добре, друге погане. І якби навпаки. Но ми вже зимуємо і ми заселяємося з базових сімей вже давним-давно. От, коротше, ось я зараз теж збираю матки на той же самий наркоз. От. Тут маточки неплодки. От, власне, це розсипаний був нуклеусний парк з цих базових сімей. І сюди ми дали неплодки, які тут будемо осіменяти штучно, ну, тобто будуть матки молоді. Де два корпуси, це вже були раніше розтрушені, і там вже матки якби сіються там нормально. А от де один корпус, тут ще тільки були пізніше, вони розсипалися, тобто пізніше були маточники і нуклеуси заселялися. І фактично ці нуклеуси трошки ще відстають, тобто в них тільки будуть плідні матки. Ну от така історія, якби. Тому там про засипав нуклеуса з черпака, а продвинуті хлопці вже там всякі. От мені цікаво, про кого мова, власне, про ці продвинуті. От. <laughs> Якби цікаво, коротше кажучи. Так. Тут впала кліточка, впала вниз. Зараз ми її достанемо. Ось вона впала. Отак. Тому ці всі анекдоти там про засипав з черпака і так далі. Ну, смішно, чесне слово, хлопці. От. Тому що для мене це вже теж якби пройдений етап, там засипати так чи засипати по-іншому. Є люди, які засипають тисячі маткомісць з Черпака, і якби нормально в них все відбувається. Є люди, які, ну, Єгошин Леонід Ратмірович, мабуть, перша людина в Україні, який з розплоду заселяється, і якби теж тисячі матки, в нього теж все чудово. Тому тут немає одної якоїсь лише істини. То хто як до чого привик, хто як пристосувався, так і працює. От, до прикладу, з того затрушених тих бджоломаток, так діло в тому, що чи затрушений вірніше розплоду, так діло в тому, що якщо взяти, наприклад, ту ж саму Германію, то ну, там в основному все на затрушену бджолу. От, ніхто там, ну, теж є, звичайно, заселяються там, якщо це якісь великі нуклеуси, от, типу міні-плюса і так далі. Але якщо взяти всякі там апідеї і тому подібне, так тільки затрушена бджола. Тому не треба всіх під свою, от ти навчився щось там робити, і всіх починаєш чесати під свою гребінку. Я говорив про нуклеус Парк Плюс у своєму порівнянні, в тому, що я порівнював. Я порівнював дубанчиковий, ну це фактично закарпатський варіант нуклеуса. Я порівнював Парк Плюсовський, я порівнював на вузько-високу рамочку, двохрамочний. Я порівнював, значить, маленькі, типу як під Єгошинську рамочку, окремі, ну, тобто вони як, ну, вона не як апідея, звичайно, апідея трошки менше, але якби така сама історія. Ми мали восьмимісні, ми мали 16-місні. От. І до того ж ЕВК ми порівнювали. От у мене зараз стоїть он 30 ЕВК. До речі, ЕВК якби класна штука. І ця класна штука, вона, до речі, теж у мене виробництво Парк Плюс. Я ними дуже якби довольний. Нуклеуси досить, ці ЕВКшки, вони досить цікаві. В плані того, що от треба якісь маточники остаються там, наприклад, ну, не розселили їх там, наприклад, якісь зайві і так далі. І от ЕВКшка, вона зовсім мало бджоли потребує. От, і дуже легко її, власне, заселити. Тобто ЕВКшка заселяється, маточку можна кинути, до речі, і пізніше, то, ну, не треба її прямо при заселенні кидати в ЕВК. От, тому ЕВК ми теж використовуємо для штучного семеніння, от, і якби я дуже ними довольний. Ну, ВВК не заселяються з розплоду. Хоча продвинуті, я не знаю, може, вони і ЕВК з розплоду заселяють, мені якби це було б цікаво побачити <laughs> продвинутих. Тому така історія. Добре, все. На тому ми пішли далі наркозити маток. Всім до побачення.